То ти пам'ятаєш, де він був?
Так, я пам'ятаю.
А що ти там бачила? Розкажи мені. Розкажи, що ти там.
О, сам! Стоп, стоп. Тут.
Ні, це ще не підходить нам. Він, тро-, він трошечки згодом буде.
Але ви...
А ну йдемо далі, де ти там казала? А оце, це не він, дивись.
Ні, це не він.
Це не він, добре. А ось це не він, дивись. Ось це.
Ні.
Не він. А де він?
Оце він.
Вау! Це він? Ну то що, ти будеш його зривати?
Е. Ні, ти.
Ну давай, я вже тобі кажу, що вже. Давай, дідусь, з цієї сторони стане, щоб мені було видніше. Ну бери.
Ні.
Я тобі дозволяю.
Ні.
Бери сама. Сама, це тобі. Це тобі нагорода буде.
Ні.
Давай до бабусі понесемо.
Ні.
Ну добре. Дідусь сам візьме. Ну то тримай. Ну, цікавий?
Так.
Цікавий. Давай дідусь його розріже.
А, я навіть відсипала.
Ой, те молочко, давай. Ну, бачиш, трошки молочко там є.
Та-та!
Так, зараз.
<laughs>